Привіт, чемпіони! Це Camping Ukraine, і сьогодні в нас розпаковка запаковки. Я одразу вам привідкрию таємницю. Це в нас є гамак, проте з москітною сіткою. Так, я розумію, вже осінь, всі комарі відлетіли в далекий край, проте ціна на цей гамак 450 гривень. Давайте глянемо, що китайці змогли зробити за ці гроші. Така сумочка. Ага, тобто це кишенька, це і є наш гамак. Так, як ж то витягнути? Ух ти, таке враження, що воно. Ага, воно таке і є. А, ви самі все бачили. Воно все йде разом. Ну, що ж, спробуємо. Це в смітник. Будемо використовувати наше. Опа. Тут в нас дійсно є хороша петелька. Ага, тобто він лише з однієї сторони, де його величезна кишенька, стой і варто залазити. Так, чіпляємось. Та-дань! Тканина, до речі, приємна. Китайцями не воняє. Ну, гаразд. Так, як сюди зайти? А? Так. Тут у нас кишенька, далі відкрию більше. Далі в нас всередині теж є малесенька кишенька. Ну, спробуємо. Я важу 80 кг, метр 65. І ось дивіться. Я думаю, тут двохметровий дядько точно влізе. І саме головне, по ширині він теж достатньо широкий. Ну, закриваємо, подивимось, наскільки нам це буде комфортно. Замочок супер дешевий, проте він двохсторонній. Вау! Я вам скажу, дуже класно. Якщо сюди поставити каремат, то досить таки непогано. Звичайно, оскільки в нас... Опля! Ву! Оскільки в нас гамак тримається тут у вузлику, і там у вузлику, він стягує, і ми, неначе та цукерочка в цьому гамаку, то зрозуміло, що він нас буде тиснути. Проте, слухайте, за ці гроші це мега класний варіант. Замочок відкривається легесенько. Опа!
Отже, тут все ж таки мій рекомендаціон і лайк китайцям за цей гамак. З вигляду він надзвичайно нудний. Проте виконання, я вам скажу, супер, реально, кидаєш туди карімат і все, і балдеж. Однозначно, цей гамак вартує своїх грошей, проте не забудьте до нього додати вартість строп. І стропи щонайменше по 2 метри. О. Гаразд, тепер будемо пробувати це чудо юдо скласти. Де наша кишенька? Ага, ось вона. Так. Вау, то вони так добряче закрутили. О, щось у нас таке виходить. Ой, щось там. Якийсь звук був. Отже, я склав цю штучку і бачите, торчить. Власне, я випадково, коли трамбуючи гамак всередину, я зламав нашу дугу. Тому такий собі з мене тіпок, який робить огляди на туристичне спорядження. Або варіант номер 2. Все-таки це китайці винні, що така тонесенька паличка там зламалась. В будь-якому випадку, якщо бути обережним, то все ж таки це хороший варіант за ці гроші. До зустрічі!